Привіт всім із Хмельниччини. Кожного дня <laughs> маю про що з вами порозмовляти. Я, до речі, дуже рада, що ви у мене є, мої підписники, мої глядачі, особливо ті, хто коментують. Я намагаюся всім відповідати, можливо, десь не побачила, то перепрошую. Але дуже рада, що є такі добрі люди. Ви знаєте, хтось там каже часом, що погане пишуть, там щось ображають. Ну, мабуть, мені повезло з вами. Тому що ваші приємні слова настільки надихають, настільки мені, знаєте, в душі вони ніби зберігаються, я ніби з ними працюю, ходжу. От навіть вчора чоловікові кажу: бачиш, ти мене ніколи не похвалив. А от люди, а от люди мені добрі слова кажуть. Тому я дуже вдячна. Невимовно бажаю вам всім теж і здоров'я, і миру, і щоб вас радувало, і приємні слова вам казали. Це дуже важливо, ви знаєте, для психологічного нашого настрою, для того, щоб переживати легше ось ці стреси. Життя в нас і так зараз складне доволі. Отож, добре слово, воно не, <clears throat> не важке, так би мовити, не потрібно його купувати. Але воно важливе. У мене Марсік весь час на одному місці, бідний, спить. Він такий кудлатий, і йому так важко, бідному, спеку переносити. А ось сьогодні трішки попрацювала. Праці є, знаєте, кожен день. Я колись вам казала, давайте візьмемо собі за таку звичку. Якщо є можливість, то не падати біля цього всього, бо тут можна впасти, я вам чесно кажу. А ось так виділяти якийсь мінімум часу. От сьогодні те зробили, завтра те зробили. І коли от це така система, то садочок більш-менш підтримується таким чином. Ну, звісно, не Deutsche Ordnung, тобто не німецький порядок. <clears throat> Ви знаєте, я дивилася була недавно е, відео, теж дивлюся часто, знаєте, сади люблю. І саме людей, які проживають в Германії. Ну, там і вимоги, там і порядок, там навіть доріжки, якщо їх промили кейх, промили, тоді ще миють їх шваброю, тоді ще їх тряпкою, витирають, щоб не було розводів доріжки, а потім ще їх маслом спеціальним змащують. <clears throat> Ну, бачите, в них такий менталітет. Але, як би там не було, ми всі любимо, коли у нас чистенько, коли все в нас в порядочку. Самому приємно помилуватися. Звісно, не потрібно бігати і вигрібати кожен бурянчик, це вже трішки, знаєте, пахне якоюсь хворобою, <laughs> чесно вам кажу. Психологи це й кажуть, що люди, які весь час прибирають, весь час ото миють підлоги десять разів на день, труть вікна, що вони не є щасливими. Вони так свою от якусь тривожність гасять таким чином. Тому <laughs> давайте не будемо такими. Давайте будемо до цього ставитися, знаєте, так спокійно. От десь часом і з'явився бур'ян. Ну, звісно, воно ж не має все зарости бур'яном, ми не про те говоримо. Але про те, що якщо він десь там поодинокий, то нічого страшного. Може, він впишеться в ландшафт наш. <laughs> Хто його знає. Я, до речі, якось у мами побачила, що прям у дикій природі росте герань садова, яку ми ось я купляла, а вона росте в дикій природі, тому з дикої природи можна щось принести. Але я сьогодні, знаєте, про що? От що саме створює порядок? От таку видимість порядку, на мою думку. В першу чергу, в першу чергу для мене порядок, якщо це от покошено. От коли чоловік косить, ну, так би мовити, я не дуже <laughs> рада, що він косить так рідко. От я туди зараз зайду, там в мене якраз є така територія, яка коситься. Мені хотілося б частіше, тому що все одно воно, коли відростає, вже має зовсім не той вигляд. Але все одно, коли покошена територія, всі квітнички, які на цій території, зразу, знаєте, кидаються у вічі, оживають. Ось, бачите, тут бордюром висаджені хости. Такі прості, елементарні, ось подорожникові. Але коли ось покошено, це не газон, це, скажімо, е, ну, галявинка така. І тоді воно зовсім має інший вигляд. І ще одне. Якщо ось ці наші квітнички, так, у садку, мають якийсь певний бордюр, вони теж, знаєте, ніби впорядковуються. Ось, ось тут вигляд, так? І взяти вигляд ось там. Ну, це такий бордюр, я вам розповідала, <laughs> допотопний, але хоча б такий. От є можливість, десь кирпіч є старий. Ну, якби це був, наприклад, клінкерний, так, і так викласти його, ну, гарним, так, так якраз і виділяють, до речі. Але ось елемент того, що у нас в садку порядок.
Ще що створює, на мою думку, порядок. Те, що ось є відсипки. Де є відсипки, чи корою, так, ми мульчуємо. Ось чомусь воно дає такий, знаєте, ну от святковий, мабуть, такий вигляд. Е- але якщо навіть і, ну, земля щойно <laughs> просапана, вона теж виглядає дуже гарно. Але ви ж не будете щодня стояти з цією тяпкою і сапати. А ось такий варіант, ось, виглядає він доволі гарно. Що ще на мою... От я вам зараз ще покажу одну відсипку, я все з одного боку сьогодні ходжу. І таким чином покажу ще, як кора виглядає також. От навіть деякі такі острівці. Ось острівець такий біля перголи, так? Теж тут відсипочка, і на відсипці, ну там знову впали декілька, тільки позбирала, а вони все падають і падають, абрикоски. Ну, це дуже добре, що є абрикоски. Ось знову відсипочка, є на неї такий орнамент викладений, там посаджені молодилка, і воно знову створює якийсь такий, знаєте, ну, чистоту. Так само і доріжки. Які би ваші доріжки там не були, чи дерев'яні, чи ось такі, як у мене, чи бетонні, чи викладені каменем, це знову створює ось якийсь такий впорядкованість, порядок у садку. Ну, на мою думку, може правильно, багато зараз скажуть мені, що ні, це невірно, тому що гарно буде, коли і залишити. Але я не все люблю залишати, коли воно відквітовує. Ну, дещо мені, наприклад, вважається, ніби це, ну, такий безпорядок. Ось в мене там були дуже величезні такі ромашки королівські, вони відквітли, я їх забрала і все. От коли вони були, вони мені здавалося, що там якось неохайно. Але суперечу сама собі. Якщо, наприклад, все гарно виглядає, ось насінинки, я вам не раз їх теж показую, нігели, відквітла нігела, ось зав'язалися такі коробочки, і вони, на мою думку, не псують ось цього настрою. Тепер ще одне. Якщо, наприклад, ви відмежовуєте, ну, від трави, скажімо, від газону, такого умовного каміння, Або ось такою стрічкою, так, пластмасовою, то тоді охайно виглядає, коли ось поряд, поряд біля стрічки, воно чисте місце. Ну, чи тією сапкою, чи руками, чи потрібно там навіть можна і якимось розчином побризкати, щоб воно вигоріло. Якийсь певний період, знаєте, що я робила? <laughs> Але потім зі мною посварилися за те. Брала сіль і ось тако просипала сіллю, ну там сантиметрів шириною п'ять. І сіль, ви знаєте, має таку властивість, вона виїдає, так, висихає ніби від якогось розчину. Ось мені, наприклад, подобається, коли ось біля цих камінчиків, цих таких бордюрів чи обрисів, так, клумб. Ось є таке місце чистеньке ще зроблене. <laughs> Доріжка така моя умовна з цієї мшанки. Не знаю, я бачила от канал Дачечка, у них цілий газон. Ну гарно, гарно, я не сперечаюся, але я, повірте, яка то робота. Воно завжди всередині чомусь цієї мшанки насіваються різні-різні бур'яни. І щоб їх звідти витягнути, то просто жах. Ось таким чином. Тобто, перший варіант, що я назвала, так, у нас, це має бути покошено. Другий варіант – мають бути відмежовані квітнички чимось, якимось бордюром. Ну, вони можуть бути і створені, і куплені. Біля цього бордюра має бути проміжок землі чистий, а не бур'яном. І має бути охайно заберено, забрано те, що відквітло. Ну, крім того, якщо взяти до уваги чагарники, чагарники, чагарники потребують теж певного догляду, щоб охайно сад виглядав. Ось якщо їх стригти регулярно, то тоді теж, коли ви заходите в садочок до людей, то вперше, що кидається у вічі, ось ці стрижені форми. Навіть коли і стрижуть хвойні, ось такі різні ці топіари, знаєте, от вони чомусь надають такого, знаєте, порядочку, ось такого вигляду, знаєте, ну, ніби все просто ідеально. Але ідеально те, що у нас є. <laughs> Давайте любити самі себе, давайте любити те, що ми створювали. Тому Нікого ми не засуджуємо за це. Я не люблю, до речі, такої справи ніколи в житті. Навіть коли я, наприклад, іду. Ой, абрикоси треба позбирати знову, негайно. Коли я йду десь і бачу, ну, зарослий квітничок, я знаю, що там живуть, ну, молоді люди, не старі, мають можливість, але ну, не хотять, їм це подобається. Та ради Бога, хай буде так. Ніколи в житті я не скажу про це, не напишу про це. Просто є толерантною людиною, на мою думку. Це вибір кожного. Але я говорю про себе. Ось що для мене створює той порядочок. Він не ідеальний, і я вас до цього <laughs> закликала на початку відео. Порядків ідеальних не має бути. Життя не ідеальне, ми не ідеальні. Для чого намагатися свій час, наприклад, щоб кожен день тільки робити одне й те саме, бігати з сапкою, полоти бур'яни. І потім дивитися, ой, літо промайнуло, а де ж воно промайнуло <laughs> в наших роботах? Тому певний якийсь період часу працюємо, а певний відпочиваємо. Всім гарного дня, я вас всіх люблю, всім добра. Постскриптум. Завжди щось згадаєш. Коли вже відзнімеш відео і потім, ох, тобі ідеї. Ось, на мою думку, що ще виглядає так, ніби порядок. Це моя думка. Але я придивилася це вже і в інших садках, і в себе. Це ось такі бордюри, створені з рослин. В даному випадку це айстра осіння всього-навсього. Але коли от ідете здалека, так, і бачите ось цю рівну таку стрічку, висаджену з рослинки, ось здається, це охайно. Ну, у мене такого немає іншого, тільки ще наростають, то буде такий горожа буде з, скажіть, що це таке? Бірючина варієгатна. Ось коли з неї буде застригатися, ось там буде з пухироплідників застригатися, але то ще з часом. Але ось такі з рослин, такі бордюри, вони теж, на мою думку, порядок. Показують, що в садочку порядок. У мене, до речі, тут, але зараз його не видно, з ірисів карликових. Але я їх позрізала, в мене колись взагалі повз біля цього залитого, залитої відмостки були висаджені іриси. І ось особливо, коли вони весною з'являються, дуже гарно.
А коли квітнуть, то взагалі супер. Але тут я забрала і висадила, ну, один кущик щось слабо приймається. Це є армерія. Ось вона теж такі, бачите, ніби знову рядочок рівний. І рослинки створюють, ну, таку впорядкованість знову. І ніби це все чисто. Коли рослинки, які розлоги мають форми, і вони підв'язані або якось ну, впорядковані, мені теж подобається і здається, це виглядає охайно. Ось у мене міскантус, та не міскантус, пенісетум лисохвостний. Ось він так біля доріжки, я навіть і не бачу, що я знімаю. Ось він біля доріжки, дуже сильно тут навис. І я таким чином ось таку косу десь колись побачила теж в інтернеті, йому сплела, і все, він вже має не розлогий, а ось такий гарний вигляд. Звісно, ми хочемо, щоб в садку, знаєте, все тако тримало гарну форму, якось ірис спурія. Ну, це <laughs> дійсно так. Але ж є рослинки, які і не тримають, але вони гарні. Ось, наприклад, кетрантус. Якщо би я забрала, ось там, бачите, є така ниточка. Якщо би я забрала, він би зараз розлігся. А так він квітував, це вже його друге квітування. Дуже гарно і дуже гарно тримав форму. Отож, ще одним таким елементом порядку є те, що рослини, які падають, так, ну, якщо це не такий вже там природній стиль, але навіть у тому природньому стилі тоді обирають такі рослинки, які тримають себе, якщо чесно. Бо коли воно розляглося, як в полі жито, то <laughs> виглядає не дуже. Або вибираємо такі, які гарно тримають себе. Ось ірис спурія, ось е, седум. А там, бачите, в мене теж, яке воно гарне, але воно теж є підв'язане. Якщо придивитися, його не видно чимось таким охайним, але він тримає такий габітус свій, так, цей, ця рослинка, і рівненько, гарненько квітує, тобто є охайною. От, може, ви скажете, та ну, це щось так, щось негарно. Ну, мені дуже подобалося, коли асфоделіна відквітла, і я ось ці квітконоси просто взяла ось такі, ну, можливо, кращий би варіант якихось цих підпор знайти, я згідна, але що було? Я їх ось так підв'язала, бачите? І вони мені тут давали ось такий, знаєте, Гарний, на мою думку, такий як, ну, намальований, охайний куточок. Але вже зараз все. Бачите, що робиться? Так мені шкода, я так не хочу його це прибирати, але вже розтріскуються і будуть з'являтися насінинки. А коли він насівається, то, звісно, цього не хочеться. Хоча я ще подумаю, чи краще хай вони ще побудуть, і я потім виполю, чи їх забирати. Ну, ну, от мені це подобається, навіть коли от вони висохлі, але ось так гарно вони закріплені на такі підпори, теж це виглядає охайно.